Доброго дня! Вас вітає компанія Energy триста шістдесят п'ять і я, керівник відділу супроводу клієнтів Андрій Морозюк. Сьогодні хочу підняти тему, яка хвилює наших споживачів. За останній рік а, до нас надходять звернення з приводу роз'яснення статусу «активний споживач». Тож давайте розберемося в цьому питанні. Хто ж такий активний споживач? Закон України про ринок електричної енергії визначає це споживач, який одночасно і споживає, і генерує електричну енергію. Етапами набуття статусу активний споживач є встановлення безпосередньо генеруючої установки, організація вузла обліку електричної енергії, укладання нового договору розподілу з оператором системи розподілу, укладання договору з постачальником послуг комерційного обліку. Також слід зазначити, що активний споживач сплачує вартість розподілу електричної енергії через постачальника. Після цього йде безпосередньо укладання договору на самовиробництво електричної енергії, що є додатком до договору постачання електричної енергії. Існують і обмеження для активного споживача. Зокрема, встановлена потужність генеруючих установок не повинна перевищувати дозволену по договору розподілу. А також звертаю увагу, що якщо потужність електроустановок більше ніж п'ять мегаватт, то в такому випадку споживач повинен отримати ліцензію на постачання електричної енергії. Варто відзначити, що дозволена до відпуску в мережу електрична потужність одночасно не може перевищувати п'ятдесят відсотків від величини дозволеної потужності електроустановок такого споживача. Втрата статусу активного споживача відбувається у разі, якщо за попередній календарний рік обсяг відпуску електричної енергії у мережу перевищив п'ятдесят відсотків загального обсягу споживання електричної енергії. За більш детальною інформацією, роз'ясненнями та розрахунками звертайтесь за номерами телефону посиланням під цим відео. З найкращими побажаннями, ваш постачальник Energy триста шістдесят п'ять.